Всім привіт! Мене звати Олександра Войсевич, я стилістка. Бренд MOLOKODRESS підготував для вас такий бонус, подарунок, урок від мене. Я розкажу, як додати фішечок, як урізноманітнити ваш образ, як зробити його цікавішим та як виразити ваш персональний стиль. Також я розкажу вам, хто я, для чого потрібен стиліст і чим я можу бути для вас корисна. Чому варто мене слухати? Мене звати Олександра Войсевич, я дипломована стилістка, у мене клієнти по всьому світу онлайн та офлайн. Я стилізую зйомки для брендів та особисті зйомки. Я співпрацюю із брендами, із шоурумами, співпрацюю із маркетом «Всі свої», експерткою, стилісткою на телебаченні та радіо, спікер на заходах по темі моди та стилю. Я працювала з Інною Мірошниченко, з Анною Кошмал і з іншими відомими особистостями. І так, для чого людині потрібен стиліст? Перше, це економія грошей та часу. Тому що ви можете кожен день на п'ятнадцять хвилин довше поспати завдяки тому, що ви завжди знаєте, що вам одягнути, а також ви не витрачаєте кошти на якісь емоційні, непотрібні покупки. У вас завжди все дуже систематизовано, і ви чітко знаєте, що вам потрібно і як що з чим скомбінувати. Друге, вам завжди є що одягнути. Робота, вихід у світ, день народження у подруги, ви завжди знаєте, що вам одягнути. Третє, ваш зовнішній світ відображає ваш внутрішній, бо стиліст ніби психолог розмотує ваші всі ці внутрішні клубочки та відображає ваш внутрішній світ через зовнішній, тобто ваш одяг, ваш образ, він відображає вашу особистість. Четверте, ви почуваєте себе більш впевнено, ви більше проявляєтесь у суспільстві, а також таким чином починаєте більше заробляти. Це перевірено на моїх клієнтах, інфа, як то кажуть, сотка. Давайте переходити до стилістичних прийомів, які допоможуть урізноманітнити ваш образ, зробити його більш цікавим і зробити, як то кажуть, образ на десять із десяти. І перший прийом – це додати до вашого образу прикраси, наприклад, це перлини і перлини чокер. Дуже класно, до речі, стилізувати до такої сукні, як у мене, коли у нас відкриті плечики, коли у нас є якийсь виріз. Перлини завжди додають таку нотку жіночності, елегантності, і це дійсно перлини прикраси поза часом. Тобто це прикраси, які були актуальні як п'ять років тому, вони зараз актуальні, досить такі навіть трендові, і через п'ять-десять років вони також будуть актуальні. Наступний прийом – це перлини-нитка. Це тоненька нитка перлин, може бути якась там вставочка, якийсь камінчик чи ще щось. Може бути навіть бантик, наприклад, на якійсь стрічці оксамитовій.
Така нитка перлів буде пасувати до будь-якого луку. Це може бути і сукня, і костюм, і навіть джинси з футболкою або сорочка. Тобто це універсальний прийом стилізації, в принципі, пасує під будь-що. Наступна у нас прикраса – це перлини на довгій нитці. Ви можете носити такі перли у вигляді сотуарів, тобто ось так, і додаєте таким чином вертикалі до образу додаткові, і візуально це завжди вас робить стрункішими, худішими. Тобто такий прийом підійде для дівчат, які візуально хочуть видовжити свій зріст та здаватися більш тонкими, худими. Також ви можете ці перли одягнути, наприклад, якось так цікаво на плечики, пов'язати. Також дуже цікавий прийом стилізації, такий не збитий, не банальний. Можете його використовувати у житті, показати вашу таку творчу нотку, творчу натуру. Наступний у нас прийом у перлинах – це багатошаровість. Це можуть бути різні за розміром перлини, трошки менше, трошки більше, довше або коротше, але багато-багато ниток у цієї багатошаровості <laughs> перлин. Ви можете їх як пов'язати, так і просто різної довжини залишити у вашому образі. Це зараз дуже трендовий такий стильний прийомчик. Ви можете міксувати різні нитки перлин, це комбінувати також досить універсальний прийом. Ви можете це додати і до футболки, і до гольфу, і до топу, і до піджаку, і до жакету, і до жилетки, і до сукні. Тобто, якщо цей прийомчик підходить вашому персональному стилю, ви можете сміливо його використовувати. Наступний прийом також із перлинами. Тобто навіть одна нитка перлин може вам задати дуже багато цікавих настроїв в образі. Перлин як елемент одягу. Ви можете їх, наприклад, пов'язати на манжети, на ваші рукавчики, на сорочку, або, наприклад, на піджак, або на сукню. Дивіться, наприклад, у мене червона сукня, і дуже було б красиво сюди додати на манжети перлини. Наступний прийом, як ми можемо використовувати перлини у нашому образі, це додавати їх як елемент одягу. Наприклад, на манжетах. Дуже класно буде до моєї сукні пасувати, тому що вона червона, і додати, наприклад, їх от сюди на зап'ясток, так, на манжетик. Червоне з білим дуже красиво. Також можна використовувати перлинки у вигляді ремінця на талію, додавати до суконь, наприклад, якісь максі або міді довжини. І теж класно, якщо буде контрастувати колір, тобто якийсь такий акцентний колір і білий, і білі перли. Також можна носити, дуже цікаво стилізувати і так, і так. Ви бачите на прикладі на картинці, тому це дійсно класний варіант мати перли у своєму гардеробі прикрас. Наступне – це мікс перлів та металу або мікс перлів та бісеру. Ви можете навіть самостійно так заміксувати ці прикраси, взяти нитку перлів та нитку бісеру або метали, може бути як сріблястий, так і золотий. До речі, хотіла сказати, що зараз дуже актуально і стильно саме міксувати і комбінувати різний фініш металів, тобто золотий та срібний. Раніше вважалося, що це дурний тон міксувати різні метали, а зараз це навпаки вважається, що ви підвищуєте градус нарядності і ваш образ виглядає більш завершеним, більш цікавим, більш стильним. Також ви можете, наприклад, переплести нитку перлин із металом. Це дуже цікаво і додає такої родзинки і стилістичного вайбу вашому образу. Наступний прийом, також ви можете це зробити самостійно, взяти якусь квітку, яка у вас є, це може бути чокер, або може бути якась брошка, і заміксувати її із перлами. Це дуже романтично, жіночно, виглядає класно. До чого ми можемо це стилізувати? Знову ж таки, абсолютно під все, як і під джинси з футболкою, так і до гольфа зі спідницею, так і до сукні, так і до піджака, так і до жилета. Всі в основному поради досить універсальні. Вибираєте, яка пасує вашому персональному стилю, вашій зовнішності та події, куди ви збираєтесь. Наступний у нас прийомчик також із перлами. Перли плюс шовкова хустинка, або це може бути хустинка твілі, або може бути ось щось шовкове таке. І ви міксуєте цю шовкову хустинку із перлами, так перев'язуєте. Я вам покажу це на прикладах, ви можете ось зараз бачити, як це виглядає. Це дуже стильно, цікаво, не банально, знаєте, такий прийом не часто зустрінеш. І класно, коли ви цю хустинку підбираєте у колір, який присутній у вашому образі. Наприклад, я б сюди взяла там білу, наприклад, з червоним, щоб перекликалось з моїм загальним образом. Наступне у нас прикраси, які можуть бути, це чокер з якимось елементом. Можна підібрати якийсь елемент, наприклад, серденько до Дня Святого Валентина. Або можете підібрати, якщо у вас є якийсь символ вашої родини, або можна, до речі, зробити з вашим знаком зодіака або якимось вашим оберігом. Також виглядає дуже цікаво. Чокер може бути, наприклад, на шнурку, який ви можете регулювати, як його стилізувати. Тобто, наприклад, тут, або на середині, або нижче. І таким чином ви можете цей чокер регулювати абсолютно під будь-який ваш наряд, під будь-який ваш образ. Чокер може бути просто на простому шнурку різних кольорів. До речі, класно, коли ви маєте декілька шнурків у своєму запасі і міксуєте їх, комбінуєте із різними образами різні ці шнурки. Підбирайте або якийсь нейтральний, білий, чорний, сірий, може бути якийсь рудий, або щось кольорове як акцент. Наприклад, сюди було б класно додати що, крім білого і чорного, синій, наприклад, якийсь, навіть зелений, із червоним дуже цікаво виглядає. Наступний прийом, я думаю, що ви всі його знаєте і досить часто використовуєте, це масивні сережки. Вони одразу додають градусу нарядності, ваш вишуканий більш образ одразу стає Вони можуть бути як із кристалами, якимись стразами, так і просто сріблясті або золотисті, або якісь у формі там якоїсь квітки чи ще чогось такого плану, з м'ятого металу, наприклад. І також ці масивні сережки ви можете додавати як до блузи, футболки із джинсами, або з якоюсь простою спідницею, чи може бути шкіряні якісь штани, так і з сукнями, із кімоно, із костюмами. Якщо ви додаєте до, наприклад, просто джинсів і гольфіка, то ваш просто повсякденний образ виглядає більш завершеним, більш цікавим. Якщо ви додаєте до сукні або до чогось такого більш нарядного, то це, звісно, варіант або на фотосесію, або кудись на вихід у світ. Тобто, в принципі, додати такі масивні сережки до самого простого образу, і одразу ваш образ трансформується на вечірній, який підходить для виходу у світ, кудись у заклад, на день народження, у ресторан, у театр. Наступний у нас блок – це етноприкраси. Зараз вони супер актуальні і це такий глобальний тренд не тільки в Україні, а взагалі по всьому світу. І не дивлячись на те, що зараз війна, піднесення такої української культури, воно буде актуально і далі на роки, тому що дійсно зараз люди цікавляться своїм корінням, цікавляться історією, цікавляться прикрасами саме аутентичними. І також можна додати такої цікавинки, родзинки вашому образу. Гердан такий, типу як чокер, зроблений з бісеру. Ви можете зробити його або замовити якусь майстриню, або самостійно зробити, як, знаєте, така арт-терапія у якомусь нейтральному кольорі, або навпаки скомбінувати декілька яскравих кольорів. Придивіться до вашого гардероба, про так аналізуйте, які кольори у вас часто присутні в гардеробі, і в такому кольорі краще зробити гердан, щоб він якомога більше доповнював ваших образів. Варіантів та прикладів стилізації дуже багато, і це дуже цікава така родзинка, плюс покаже вашу національну приналежність. Якщо, наприклад, ви десь за кордоном і зараз сумуєте за домівкою, то дуже класно, якщо ви додасте такий елемент прикрас до вашого гардеробу прикрас. Наступна етноприкраса – це або селянка, або криза. Вона вже така більш масивна, трошки схожа на комірець. Зазвичай вона також виконана із бісера і у різних кольорах. Дуже-дуже круто буде таку прикрасу комбінувати, наприклад, з якоюсь однотонною трикотажною сукнею у довжині міді або максі. Класно, коли вона перекликається також із вашим нарядом, із вашою сукнею, тобто якийсь колір із селянки або кризи повторюється у вашому луці. Також можна комбінувати досить цікаво з однотонними сорочками. Наприклад, однотонна сорочка, брюки і така прикраса. І одразу ж дуже класний, цікавий образ і не такий банальний.
Наступний блок – це у нас вінтаж і вінтажні прикраси. І зараз це прям такий глобальний тренд на прикраси по всьому світу. Дійсно, прикраси, які були створені у двохтисячних роках або тисяча дев'ятсот вісімдесяті, дев'яності, вони більш якісні, не так швидко окисляються і приходять у непридатний стан, як сучасні аксесуари про біжутерію. Тому перша їх перевага – це якість. Друге – це те, що ви не будете на вечірці або на якомусь заході в таких же прикрасах, як інша дівчинка, тому що це дійсно неповторно, це не випускається як мас-маркет у тисячних тиражах, тобто це одинично, і ви дійсно можете показати свою ексклюзивність, зробити свій наряд більш е, ексклюзивним, вишуканим і не таким, як усіх. А це можуть бути різні сережки, це можуть бути кольє, це можуть бути браслети, це можуть бути брошки. В основному вони такі більш масивні і виконані у золотому виконанні, а також часто додають якісь камінчики, і ви також слідкуйте за тим, щоб ці камінчики повторились у вашому гардеробі, або вони класно комбінувалися із кольорами, вже присутніми в них. Вінтажні прикраси – це також певна інвестиція, бо і вінтажні прикраси, і вінтажні сумочки, особливо якщо це якісь брендові, то вони із часом навпаки ростуть у ціні, а не падають. Наступне у нас це персональні фішки чи тренд. Наприклад, хотіла з вами обговорити таку прикрасу, як квітка. Квітка чокер була дуже актуальна ось нещодавно. Зараз тренд трохи спадає, але хочу вам сказати, якщо ця прикраса відповідає вашому персональному стилю, вона така романтична, жіночна, ніжна, якщо вам це підходить, то носимо. Також ви можете її по-різному стилізувати, не обов'язково носити тільки на шиї, як чокер. Ви також можете носити її як браслет, ви можете носити на поясі, наприклад, пов'язати на піджак або на сорочку, і як поясок носити її, ви можете носити її в волосі, ви можете носити її на вашому піджачку або на вашій сукні як брошку. Варіанти стилізації дуже різні. І якщо це така річ, яка відповідає вашому персональному стилю, ніколи не звертайте увагу на тренди. Бо тренди – це те, що класно продається, те, що не виділяє вас із натовпу, тому що е, всі носять одне і те ж саме, і як ви показуєте свій особистий стиль. Тому показуйте свій особистий стиль своїми персональними фішечками. Якщо ваш персональний стиль – це квітка, то, будь ласка, використовуйте в незалежності від трендів. Наступний такий елемент дуже цікавий, підходить для творчих натур, і це не дуже тако, таке, що ми часто можемо зустріти, це браслети-манжети. Вони можуть бути використані, виконані у бісері, можуть бути з рюшиками, можуть бути якісь в національній ідентиці зроблені або із стразів. Ви можете їх комбінувати класно, коли Додаєте їх до піджака, або сорочки, або якогось джемпера, одразу такий цікавий настрій вони задають. Але також у теплу пору ви можете з різними корсетами, топами, футболками комбінувати і носити замість браслетів. Але ці манжети дійсно дуже такий цікавий елемент, який не часто зустрінеш на вулиці, він буде вас виділяти, показувати вас як творчу особистість, яка знається на моді, яка знається на стилі. Тому зверніть увагу. Наступне це у нас ремінці і ремінці. Ви можете додавати ремінці на талію, до суконь, до комбінезонів, до піджаків. Це можуть бути ремінці, як виконані із шкіри, так і з якоюсь пряжкою шкіра. Це також можуть бути перлинки або якісь ремінці із бахромою. Класно, коли ви підбираєте більш контрастуючий колір, наприклад, у вас білий костюм і чорний пояс, тоді ви класно підкреслюєте талію, акцентуєте на ній увагу, і коли ви додаєте ремінець на талію, це створює візуально силует пісочний годинник, а це найбільш жіночний, найбільш бажаний такий силует, який найбільше дівчата, до речі, подобається чоловікам, а також багато жінок прагнуть саме до цього силуету у своїй зовнішності. Також обирайте, якщо ви одягаєте, якщо ви одягаєте ремінець на талію, наприклад, на сукню, ви можете взяти більш тонкий. Якщо ви одягаєте на тренч, на верхній одяг, на піджак, то він має бути середній або широкий. Тонкий не обираємо. Наступний ремінець, який дуже-дуже жіночний і додає таку нотку сексі, да, вогоньку такого, показує вашу кішечку внутрішню, це у нас баски, шкіряні в основному, які класно тримають форму, або може бути баска, наприклад, виконана із джинсів, із джинсу. Дуже круто, коли ви додаєте баску до спідниці або до сукні. Придивіться до такого декору, він дійсно задає сексуальності, жіночності, такої привабливості до самої звичайної однотонної сукні. Це може бути якась трикотажна або навіть лляна сукня в більш теплу пору, і дуже цей цікавий варіант такої стилізації. Наступна у нас прикраса, наступний аксесуар – це рукавички. Наразі це досить трендова позиція, і, в принципі, ви подумаєте, що вона така каже, що це за такий театральний сезон. Але ні, ви можете використовувати це і у повсякденний. Якщо це шкіряні якісь рукавички більш високі, або якісь із е, тваринним принтом, це може бути змія, це може бути леопард. І, наприклад, додавати такий елементик до однотонних якихось простих образів або суконь. Наприклад, у вас атласна сатинова спідниця, джемпер і рукавички шкіряні. Це вау! Одразу такий вогник задає вашому образу, цікавинку додає.
Якщо хочеться більш такий ретро-образ на вихід у світ, у театр, кудись на виставку, це може бути, наприклад, фатинові якісь рукавички, такі прозорі, наприклад, або ви можете зробити такий цікавий прийом, теж зараз дуже це модно, коли ви додаєте кольорові рукавички, кольорові рукавички у шкірі. Наприклад, у вас образ більш виважений, а ви так акцентно додаєте сині або помаранчеві рукавички. Це теж зробить ваш образ більш цікавим, більш завершеним. Наступне у нас аксесуарчики – це серця. І взагалі зараз такий був глобальний тренд, і він продовжується. Це такі серденька, які можуть бути не тільки у прикрасах, у ювелірних виробах, не тільки можуть бути у вигляді перснів, у вигляді чокерів, у вигляді кольє або сережок. Також це можуть бути елементи на ваших колготках або серденько сумочка. Колготки взагалі додають характеру вашому образу, і ви будьте дуже уважні, якщо ви додаєте якісь кольорові або з серденьками, або з якимось горошком, це дійсно бюджетний, але класний прийом. Наприклад, ваша сукня, якщо ви додасте колготки у серденька, одразу засяє таким більш романтичним, ніжним настроєм. І, до речі, класний варіант стилізації на День Святого Валентина, або на день народження себе коханої, або вашого коханого. Тобто запам'ятайте, такі речі досить трендові, але, наприклад, якщо ви купите якусь сумочку красиву у вигляді серця червоного кольору, то вона буде вам служити вірою і правдою потім роки, ви будете доповнювати ваші образи, якісь вечірні або на вихід, або просто коли ви хочете собі підняти настрій, тобто це така також певна інвестиція. Наступні аксесуари, які також дуже актуальні зараз, ну, в принципі, завжди вони такі ситуативні, а прям зараз дуже актуальні, це різні банти. І вони можуть бути у вас використані, наприклад, у волосі. Ви можете підібрати бант у волосся під колір вашого образу. Наприклад, я могла б зібрати волосся, таким чином привідкрити тут плечі ще більше і, наприклад, зібрати бантом червоним, там, чи білим, чи чорним, якимось, який підходить під мою сукню. І це було б дуже так романтично, вишукано і досить елегантно. Також бантики можуть бути, як я вам вже казала, у колготках. Колготки – це дійсно такий дуже бюджетний, але такий елемент, який одразу може задати настрій вашому образу. Також банти можуть бути якимось елементом вашого образу. Вони можуть бути, наприклад, у вас на спині або на талії, десь як елементик такий додати. Ви просто можете бантик взяти як брошку і причепити у ту зону, яку вам хочеться привернути увагу, або хочеться призібрати, наприклад, на талію, на піджак. Також банти можуть бути на сорочках зав'язані, ось тут, на шиї. Це досить так Це досить такий, знаєте, легкий вайб у стилі Блер Уолдорф, у стилі оце Gossip Girl, пам'ятаєте, як вони такі школярки були дуже стильові. Тобто, якщо хочеться такого щось легкості, якоїсь розслабленості, більш чогось такого молодіжного, то можна примінити цей е, прийом.
І ще, і останнє. І останнє — це у нас аксесуари клатчі. Це взагалі також, я вважаю, класна інвестиція в гардероб, придбати якийсь цікавий клатч, або який переливається, або якийсь однотонний у соковитому кольорі, або золотистий, або сріблястий. Він буде вам слугувати вірою і правдою просто роки. До будь-якого образу, до будь-якої навіть самої простої сукні, до самого простого костюму воно буде пасувати і робити його більш вишуканим, більш нарядним. І таким е, чином ви завжди будете виділятись і доповнювати ваш образ. І це досить така бюджетна також покупка, тому зверніть увагу, подумайте, можливо, варто задуматись над тим, щоб придбати якийсь цікавий собі клатчик у колекцію. До речі, їх також можна колекціонувати під ваші різні наряди. І навіть такий клатч ви можете застилізувати, просто одягнути, наприклад, чорні брюки, біла сорочка і якийсь такий нарядний клатч. І, наприклад, можна сюди ще додати бантик. Все, ваш образ суперпростих елементів гардеробу складається, але аксесуари задають йому настрій, характер і більш вишуканість таку. Ну і які у мене можуть бути для вас послуги. Я консультую по персональному стилю, створюю стиль для експертів, бо також ви знаєте, що важливо упакувати ваш аккаунт, вашу шапку профіля, зробити кейси, а як виглядаєте ви, чи є у вас персональний стиль. Тому для експертів це дуже важливо. Також я займаюся розбором гардеробу, створенням капсул на сезон, шопінг-супроводом, співпрацюю з різними брендами, стилізую зйомки. Всі стилістичні послуги я надаю, тому пишіть, підписуйтесь на мене в інстаграмі, буду рада вас бачити. Сподіваюсь, що я та бренд MOLOKODRESS ми вас надихнули на те, щоб експериментувати, на те, щоб купувати собі одяг у MOLOKODRESS та використовувати прийоми стилізації, які я вам розказала. Додавати родзинки, додавати ваші персональні фішечки вашому образу. З вами була стилістка Олександра Войсевич. До зустрічі!